Ми сьогодні знаходимося біля ботанічного центрального саду на Печерську. Хочу показати вам сьогодні таку місцевість, як Звіринець. Оце якщо сюди по Тимірязєвській спускатися від ботанічного саду, то ми якраз до неї йдемо. Назва походить від часів Київської Русі, коли князі тут влаштовували полювання та скотобійню тут влаштовували. От звідси назва Звіринець. Отже, рушаємо. Це нещодавно відновили автобус сімдесят шостий, який ходив за радянських часів, потім його зняли. Звіринецька Печерська. Тут в основному приватні будиночки. Це спочатку якісь інститут проблеми, щось. Приватні будиночки. От воно так колом іде вниз, потім навколо цього приватного сектору і звідси виходить. Вже спускаємось по вулиці Тимірязєвській, тож ботанічного саду. Дивлюсь, вже багато підписується на мій канал, це мене радує. Тому, хто ще не підписався, дивиться відео, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій канал, буде багато ще цікавого. Отже, рушаємо далі вздовж паркану ботанічного саду по місцевості Звіринець, яка знаходиться у Печерському районі міста Києва. Це національний ботанічний сад. Як завжди тут пляшки. Ще раз з цього боку. Це там такі вежі побудували на горі. Сюди зіпсують вигляд своїм будівництвом. Будиночки. Непоганенькі, я б сказав би. А ви як гадаєте, кому подобається, ставте лайки, кому ні, дизлайки. Прапор Індії, посольство Індії тут. Ще раз з цього боку на вулицю Тимірязєвську. З цього боку ботанічний сад. З цього боку приватний сектор. Така вона місцевість Звіринець.
Отже, підписуємось на мій канал, буде багато що цікаво. А ми йдемо по вулиці Тимірязєвській вниз, по Звіринцю, у бік станції метро Видубичі. Тут так щось асфальт робили, робили і не доробили. Якийсь такий старий радянський графік стоїть. Будиночки такі, да, звичайно, тут не бідненькі живуть. І парканчики. Біля прям ботанічного саду. Нагадую, тут ходить сімдесят шостий автобус від станції метро Печерська. Нещодавно його відновили маршрут. А то тільки пішки сюди людям добиратися до ботанічного саду, а далі пішки. Такі молоді ще можуть ходити, а бабусі та дідусі. Дивіться, яка така цікава видніється через паркан ботанічного саду споруда. Така стара хатинка серед нових, до речі, дуже багато випадків, коли тут віджимають житло. Тут і на Мічурінській гірці. У старих людей. Тут, мабуть, це одне те, що небагатьох тут залишилось цих, все інше сучасне. Сьогодні у нас вівторок, третє серпня дві тисячі двадцять першого року. Біля п'ятнадцятої години щось так маленьке хмариться, дивлюсь, хоч у Києві дощ не передавали. Біля зупинки прямо смітники встановили. Туалет чудово. Це у нас тільки так можуть. Бачите, будиночки. Прям замки, я б сказав би, а не будиночки. Це якийсь чорний вхід в ботанічний сад. Яка будівля цікава. Що асфальт поклали новий та плиточку. Магазин квітів. Він вже дуже старий тут. Зачинено до першого вересня. Мабуть, у відпустці всі.
Зараз з цього боку на вулицю Тимірязєвську подивитись. А ми рушаємо далі по вулиці Тимірязєвській вздовж паркану ботанічного саду. Це він там знаходиться за цими рослинами. А яке повітря? По звіринцю. Ще такі розподільчий лічильник, поштові скриньки старі. Такий паркан ще старий залишився. Може, щось будували, не добудували. Також написано. Кому подобається моє відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал, буде багато що цікавого. Ботанічний сад. Боку. На вулицю Тимірязєвську подивимось. Тут я що ще такі для співробітників, мабуть, вхід у ботанічний сад. Ще вгору. Дорога піднімається вглиб приватного сектора. Ну, а там вежі такі побудували. Люди бастували, бастували, але все одно своє роблять. А, клас. То, хто киянин, чи будете в Києві, ніколи тут не були, рекомендую цю місцевість. Так тихо, спокійно, наче Печерськ ось там зверху і ботанічний сад, а тут так тихо, спокійно прогулятися. Вздовж такого приватного сектору небідних людей, так би мовити. Отже, тому, як я казав, буде ще багато чого для вас цікавого на моєму каналі. Не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити дзвіночки, лайки, коментувати, поширювати відео, і все у нас буде добре. Тимірязєвська, двадцять шість.
Паркан так ботаніки. Дерев. Отже, ми рушаємо далі по вулиці Тимірязєвській, по Звіринцю, по маршруту сімдесят шостого автобуса. Там у нас внизу буде п'ята школа такою цікавою спорудою і з пам'ятником літаку. Красиво зробили квіточки вздовж стовбів. Зараз з цього боку на вулицю Тимірязєвську у місті Києві на місцевості Звіринець, вздовж паркану ботанічного саду. Тут взагалі у хаті, як у джунглях ховаєшся, наче й не в Києві. Такий будиночок. Ось уже і споруда п'ятої школи, те, що я вам казав. Літак. Пам'ятник літаку. Я впевнений, що вам подобається моє відео, тому не забуваємо ставити лайки, підписуватися, хто ще не підписався на мій канал, ставити дзвіночки, щоб не прогавити наступних моїх відео, та поширювати. Давайте створювати український YouTube разом. Це така школа номер п'ять на Звіринці. Нагадую, що Звіринець – це частина Печерського. Отже, ми йдемо далі по вулиці Тимірязєвській. Зупинка автобуса сімдесят шість Тимірязєвський провулок. З цього боку ще раз на вулицю Тимірязєвську.
Гаражі місцевих. І там нові будиночки вже. Ну куди ж без цього? У місті Києві столиця все-таки. Кличко ж для киян старається забудовувати Київ. А ми рушаємо іще далі по вулиці Тимірязєвській. Я так вглиб не заходжу, бо якщо тут ходити, то дуже багато часу займе. Так, центральну, так сказати, артерію цієї місцевості покажу. Тож ботанічного саду. Кому захочеться, сам прийде, більш детально вивчить цю місцевість. Уж вибачайте, всього не покажеш. Тому насолоджуємося тим, що я показую, а також самі приїжджаємо та вивчаємо для себе нові цікаві місця. І не забуваємо підписуватись на мій канал, ставте лайки, коментувати. Йдемо далі. Тут такий обрив у ботанічному саду. До речі, в деяких місцях паркан є дірки, що можна залізти сюди. Ага, тут щось прорвалося і оце поставили так. Ага, цікаво. Тут такі так старі будиночки ще видно. Тут вже такий, чуть не готель якийсь збудували. Сарайчики. Прямо напроти ботанічного саду. Бачите, як круто жити тут. Отже, йдемо далі по Тимірязєвській вулиці. Ботанічний сад.
Це, схоже, посольство Австрії. Так воно є. Отже, йдемо далі по вулиці Тимірязєвській. Тут такі старі. І ще паркани видно. Проїхала якась мусоровозка, запах капець. Добре, хоч через камеру не передається, то не псує вам <laughs> вигляд. Отже, кому подобається моє відео, ставимо лайки, підписуємось на мій канал, підписуємось на мій канал, буде багато ще чогось цікавого. Будиночки. Там аж на горі. Це ми звідти прийшли. Тут у нас ботанічний сад зелений. А ми ще трохи пройдемо з вами по Тимірязєвській вулиці і по місцевості Звіринець. Ось як які цікаві будиночки. Так люди тут живуть. Прям біля паркану ботанічного саду. Це видніється труби Печерської ТЕЦ. Якщо туди вниз їхати, то вийдемо ж на залізничне шосе та метро Видубичі. Ми з вами ще трохи вглиб пройдемось Звіринця. Зараз машини проїдуть.
Так, звідти прийшли. Туди вже, бачите, дорога Видубичі. Тут ботанічний сад у нас. Ми трошки пройдемо ще, погуляємось по місцевості Звіринець, по приватному сектору. Ми зараз повернули якраз на вулицю Звіринецьку. Це вулиця Звіринецька, погано видно буде. Це Тимирязівська, те, що ми згори йшли. До речі, хмаринки розійшлися, вони в той бік ушли. Це ще недобудована якась хата. Апарат питання оборони В'єтнаму у нас в Україні. Що у нас робить в Україні? З адресу Звіринецька вісім А сімдесят у Києві. Управління з оборони В'єтнаму. Це вже цікаво. Отак. Ходиш, відкриваєш для себе отакі місця. Тому давайте разом відкривати нові місця у своїх краях. В даному випадку в місті Києві, на Печерському районі, тобто в центральному районі, отака місцевість є Звіринець. Біля ботанічного саду прямо. Бачимо, ми навіть тут знайшли якесь управління оборони В'єтнаму. Цікаво. Там вже виходимо до нових споруд. Всякі тут вже набудували собі. Там ще маленькі видніється є Звіринецький провулок там. Теж ще якийсь прапор. Якісь скриті. Це Європейського Союзу прапор.
Отже, ми йдемо безпосередньо по вулиці Звіринецькій, місцевість Звіринець. Ми сюди прийшли, нагадую, через вулицю Тимірязєвську з боку ботанічного саду. Вулиця Звіринецька. Кому подобається моє відео, ставимо лайки та підписуємось на мій канал. Підписуємось на мій канал. Буде багато чого цікавого. Отже, наша екскурсія підходить до завершення. Я впевнений, що вам все сподобалось. Тому не забуваємо переглядати мої відео. Для цього потрібно підписатися, хто ще не підписався, поставити дзвіночок, щоб не прогавити відео. Та поставити лайк і коментар, звичайно. До побачення з місцевість Звіринець в місті Києві. Підписуйтесь на мій канал.